Що нині відбувається на кордоні з Білоруссю? І чи чекати звідти вторгнення?
Це до сорока тисяч людей особового складу.
Бійці білоруського полку імені Кастуся Калиновського. Нині вони пліч-опліч з українськими воїнами нищать російських окупантів. Наступним приготуватись.
Пра рэжым унутранай акупацыі Лукашэнкі я маю на ўвазе.
І як Лукашенко майже рік дурить голову Путіну, а той ведеться.
Это наша главная задача.
Вітаю! В ефірі програма Security Talks переозброєння та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про допомогу Білорусі у війні Росії проти України. Путінський Кремль остаточно приборкав сусідню Білорусь після того, як чинний президент Лукашенко у дві тисячі двадцятому році підтасував результати президентських виборів та проголосив себе главою держави. З лютого дві тисячі двадцять другого року, з моменту масштабного вторгнення Росії, аналітики ретельно вивчають ймовірність прямої участі Білорусі у цій війні.
Довжина українсько-білоруського кордону тисяча вісімдесят чотири кілометри. Це приблизно вдвічі менше, ніж сухопутня частина державного кордону між Україною та Росією. Але саме надання Лукашенком Путіну території Білорусі як прохідного двору мало стратегічне значення, адже саме з Білорусі заходили російські з'єднання, які мали брати Київ за три дня. І хоча столиця України виявилась окупантам не по зубах, вони з території Білорусі зайшли на десятки кілометрів вглиб Київщини та Чернігівщини, скоїли безліч воєнних злочинів, зруйнували десятки сіл та міст і приблизно на місяць захопили Чорнобильську АЕС. Перед початком повномасштабної війни на українсько-білоруському державному кордоні працювали шістнадцять автомобільних, шість залізничних, три пішохідні і один річковий пункт пропуску. двадцять сьомого лютого минулого року Державна прикордонна служба України їх всі офіційно закрила. При цьому весь минулий рік і особисто Олександр Лукашенко, і його пропагандисти як мантру повторювали, нібито загроза надходить не з Білорусі, а навпаки з України. При цьому Олександром Лукашенком постійно вигадувались якісь диверсанти, які безперервними потоками нібито постачали в Білорусь зброю.
Мы бачым, што э, прапаганда беларуская вельмі шмат зрабіла дзеля таго, каб зрабіць з Украіны пагрозу, ваенную пагрозу, да якой трэба рыхтавацца. Фактычна ідзе кампанія па тым, каб нармалізаваць для беларусаў само паняцце вайны, што гэта магчыма, што да гэтага трэба рыхтавацца і што расійскія войскі сюды прыйшлі не дзеля таго, каб захапляць Беларусь, а дзеля таго, каб абараняць Беларусь ад Украіны, ад НАТО і ад іншых.
Олександр Лукашенко весь дві тисячі двадцять другий рік балансував. З одного боку, нібито цілком підтримував усі дії Путіна і надавав йому всю необхідну інфраструктуру. З іншого боку, регулярно давав сигнали: сухопутній контингент білоруської армії не воюватиме проти України. Принаймні так було у дві тисячі двадцять другому році. Чи змінилася ця позиція білоруського диктатора зараз, спробуємо розібратись.
З дві тисячі двадцять першого року політики заговорили про фактичний аншлюс Білорусі. Тож не дивно, що з лютого двадцять другого року Білорусь перетворилася на потужний плацдарм для нападу на Україну з півночі. Але протягом масштабної війни двадцять другого року білоруська армія так і не наважилася відкрито виступити на боці злочинного режиму Путіна.
Упродовж дві тисячі двадцять другого року самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко кілька разів публічно коментував тему участі білоруської армії у війні проти України. Ось три останні приклади.
Мы, люди военные, должны иметь заблаговременно планы противодействия разного рода мерзавцам, которые пытаются нас втянуть в драку. Мы не должны им позволить втянуть нас в войну. Это наша главная задача. Мы сегодня никуда не собираемся идти. Генерал Хренин правильно и точно сказал, если вы не хотите с нами воевать, значит, мы не будем, войны не будет. Но на сегодняшний день никакой войны, нам она не нужна. Если мы э, непосредственно вооруженными силами, живой силой ввяжемся в этот конфликт, мы ничего к этому не добавим, а сделаем наоборот хуже. Это не роль Беларуси в этом конфликте. Хотя я никогда не отказывался, что мы э, не принимаем участие в специальной военной операции. По многим направлениям, но мы не ввязываемся, никого не убиваем, живую силу э, туда не вводим, потому что в этом нет необходимости. Наши вооруженные силы, пусть их там, ну, ну сколько мы можем задействовать сразу, ну тридцать пять-сорок тысяч, они не решат проблему.
Хоча, звісно, самопроголошеному президенту вірити на слово – це себе не поважати, адже він уже робив гучні заяви щодо України, які виявилися пшиком.
Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Спасибо.
Тем более с оружием. Я, Дмитрий, пограничник.
До речі, після двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року Олександр Лукашенко публічно не коментував можливості залучення білоруських військ у безпосередніх бойових діях проти України. Однак нині головне питання дещо інше – чи дотисне Путін Лукашенка до гібридного втягування білоруських військ у війну проти України? А також, чи буде з боку Росії ще одна спроба використати Білорусь як стратегічний плацдарм для наступу на північні області України? Щодо гібридного непрямого залучення білоруських військових, то тут в першу чергу мова йде про найманців та приватні військові компанії. І це не обов'язково П В К Вагнера, адже нині білоруський режим створює власну приватну військову компанію. Принаймні про це одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у статті Deutsche Welle заявив підполковник запасу Збройних сил Білорусі Валерій Сахащик. Офіцер відомий тим, що на початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України звертався до білоруських військових, аби вони опиралися залученню Білорусі у війну. А нині Валерій Сахащик – член об'єднаного перехідного кабінету Світлани Тихановської з питань оборони та нацбезпеки.
Я знаю, что офицеры пятой бригады спецназа тренируют сотрудников гард-сервис на своем полигоне. Кроме того, компания забрала себе базу бывшего центра специальной подготовки «Динамо». Там также проходят активные действия.
Підполковник Валерій Сахащик припускає, що кількість співробітників цієї білоруської П В К зараз перевищує тисячу людей.
Подготовка и набор кадров длятся уже несколько месяцев. Персонал увеличили за счет офицеров, прапорщиков, сержантов и солдат, которые служили в силах специальных операций и в спецподразделениях силовых ведомств Беларуси.
Команді «Апостроф ТВ» також вдалося поспілкуватися із Валерієм Сахащиком. В авторській програмі Роксани Руно офіцер звернувся у прямому ефірі до тих білоруських військових, яких вербують у приватну військову компанію і яких можуть задіяти у війні проти України.
Я, наверное, в первую очередь хотел бы обратиться к персоналу, завербованному в частную военную компанию «Гардсервис». Да, вам пообещали вроде бы большие деньги по сравнению с тем, что получают вообще граждане Беларуси в реальном секторе экономики. Но это ровно те деньги, которые зарабатывает каменщик на любой стройке в Польше. На любой стройке в Германии зарабатывают больше. Вас пытаются сделать военными преступниками. То, к чему вас готовят, является э, преступлением против человечества без срока давности. Э, Я очень сильно советую э, людям серьезно подумать и отказаться от этой авантюры, э, потому что война закончится, и думаю, что закончится достаточно быстро. Сменится политический режим, но дальше вам придется всю оставшуюся жизнь прятаться. Это если вам повезет, и вы останетесь живы.
Існує версія, що Олександр Лукашенко, попри тиск Путіна, не наважиться залучити білоруську армію безпосередньо у війні проти України. У першу чергу через страх. Адже диктатору ніхто не може гарантувати, що та сама армія не розверне зброю проти нього самого.
Канешне, высшыя эшелоны, найвышэйшыя эшелоны ваенных сярод Лукашэнкі, яны за гэтыя дзесяцігоддзі павінны былі прадэманстраваць абсалютную лаяльнасць яму і тое, што яны прыхільныя да расійскіх ваенных, што яны захоўваюць вось гэту ментальную сувязь. Гэта калі казаць пра высшыя эшелоны. Але калі казаць пра звычайных вайскоўцаў, то для іх сітуацыя можа быць іншая. Яны могуць глядзець на сітуацыю так, як глядзіць на гэта беларускае грамадства, што яно не прымае вайну і што ён не хоча ўдзельнічаць у вайне супраць украінцаў.
Щодо загрози повторного вторгнення російських військ з території Білорусі поговоримо за кілька хвилин. А зараз про розкол серед білоруського народу щодо залучення їхньої країни у війну проти України.
Фахівці кажуть про розкол білоруського суспільства. Частина білорусів підтримує диктатора Лукашенка, інші бажають відновлення демократичної незалежної Білорусі. Чимало білорусів прямо підтримують Україну. А в Україні навіть існує полк імені Кастуся Калиновського, який бере участь у бойових діях проти злочинного режиму Путіна.
Зараз перед українською владою, дипломатами, медійниками, а також лідерами думок України стоїть надважливе завдання – поборотися за свідомість білоруського суспільства, яке має великий потенціал для знесення диктаторського режиму. І мова не лише про знесення режиму Лукашенка, але і про Путіна. Адже Білорусь як стратегічний плацдарм може бути використаний і Росією, і Україною. І цей стратегічний плацдарм не лише військовий, але і ментальний, тобто ідеологічний.
Білоруське суспільство на сьогодні є поляризованим. Воно розділено між собою, і ці два, скажімо так, поля, вони ворогують навіть між собою, протистоять один одному ідеологічно. Це під, ті, хто підтримує режим Лукашенка, лоялісти до режиму, їх називають ябатьки, і ті, хто ходив на протести, білоруська опозиція, скажімо так, ті, хто були піддані репресіям, їх теж приблизно тридцять-тридцять відсотків. Ну і є частина суспільства, десь до сорока відсотків, це ті, які шукають, хто вони, що вони, яку їм модель прийняти.
А от безпосереднє втягування білоруської армії у війну проти України підтримує вкрай мало білорусів. Відповідне соціологічне дослідження тричі проводив Центр білоруських комунікацій на початку повномасштабного вторгнення російської армії, у травні і у вересні минулого року.
Станом на початок війни вісімдесят п'ять відсотків білорусів не підтримували участь у білоруської армії у війні, можливу перспективу такої участі. Але російська пропаганда там працює, білоруська пропаганда Теж працює, вона зараз модернізувалася за рахунок кадрів з числа російської пропаганди. Вони працюють, вони розмивають оцю, оцей блок, монолітний блок суспільства білоруського, який проти війни. От, і за станом на вересень на п'ять відсотків ця цифра зменшилася. І станом на вересень вона була вісімдесят відсотків проти участі.
Трагедія Білорусі в тому, що за кордон були змушені втекти десятки тисяч громадян цієї країни, які боялися за своє життя і свободу після подій дві тисячі двадцятого року. Ці люди – головне рушійне ядро у боротьбі за демократію і проти диктату Лукашенка. При цьому значна частина людей з активною громадянською позицією, так званих пасіонаріїв, все ж залишились в Білорусі.
Тысячы людзей сядзяць у турмах як палітычныя зняволеныя і падвяргаюцца катаванням у гэтых турмах. Абсалютнае беззаконне творыцца ў краіне цяпер за літаральна за украінскую песню ці за жоўта-блакітную стужку ў валасах у дзяўчыны можна патрапіць у турму на некалькі гадоў. Таму сапраўды вельмі моцна аслабленая магчымасць для пратэсту, для дзейнасці, звычайнай дзейнасці, палітычнай дзейнасці, грамадскай дзейнасці у Беларусі.
Все, што можам, мы робім. І нават на пачатку вайны э, быў велізарны рух э, сярод звычайных беларусаў, быў шэраг э, флешмобаў, нават сярод тых, хто не мае дачынення да партызанскага руху, да падпольнага руху. Быў шэраг флешмобаў у падтрымку Украіны, зразумела, былі затрыманні, былі катаванні, людзі садзяцца ў турмы, але тым не менш большасць менавіта супольнасці, абсалютная большасць, я бы так сказаў, не падтрымлівае рускі мір, цалкам падтрымлівае Украіну.
Найактивніші білоруси, які прагнуть змін не лише словами, але й ділом, нині, зокрема, й в полку імені Кастуся Калиновського. Нині ці військові добровольці допомагають відстоювати територіальну цілісність України, зокрема і на Бахмутському напрямку. Але при цьому не приховують, готові зі зброєю в руках знести і режим Лукашенка.
Сімвалізм прысутнасці беларусаў і абароны Бахмута у тым, што мы тут сваёй справай даводзім, што мы, беларусы, гэта не ёсць улада, каб нас не асэнсоўвалі ўсё насельніцтва нашай краіны, ўсю беларускую нацыю з той хунтай, якая захапіла ўладу ў Беларусі. Пра рэжым унутранай акупацыі Лукашэнкі я маю на ўвазе.
Самі білоруси говорять про готовність опозиції до внутрішнього опору в разі втягування країни у війну на боці Путіна. Крім того, у Мінську добре розуміють вразливість значної кількості військової інфраструктури. Ця інфраструктура знаходиться у зоні прямої досяжності снайперської артилерії України.
Збройні сили Білорусі – це пострадянська армія без бойового досвіду. А втім, окремі новітні зразки озброєння там все ж є. Наприклад, реактивна система залпового вогню «Полонез» – це спільна білорусько-китайська розробка, яка, за заявами виробника, здатна запускати трьохсотодноміліметрові кориговані снаряди на дальність до трьохсот кілометрів. Однак, чи дійсно ця ер ес зе ве високоточна, особливо на таку дальність, тут великі сумніви. Разом з цим «Полонез» дійсно може бути суттєвою загрозою для українських об'єктів критичної інфраструктури, а також військових об'єктів у північно-західній частині нашої держави, у випадку, звісно, повноцінного залучення Білорусі у війну. Також на бойовому чергуванні білоруської армії нині перебувають оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер» російської розробки. Навіть в обмеженому експортному варіанті з них можна запускати балістичні ракети на дальність до двохсот вісімдесяти кілометрів. Ну і ще одна потенційна загроза для Збройних сил України, а саме для повітряних сил, це зе ер ка ес чотириста, які, за офіційними заявами, у минулому році Мінську передала Москва. І хоча ці «Іскандери» та зе ер ка ес чотириста можуть бути лише формально білоруськими, загроза від того не менша. Щодо звичайних механізованих бригад як основи сухопутних військ Збройних сил Білорусі, тут загроза для України незначна, особливо враховуючи нульовий бойовий досвід білоруських з'єднань. При цьому Україна дійсно має потенціал для того, щоб превентивно нанести точкові удари по ключових військових об'єктах Білорусі, зокрема по аеродромах, логістичних вузлах, навчальних центрах, складах боєприпасів, тобто всьому тому, що нині використовує Росія проти України. Але це, на думку військових аналітиків, більше нашкодить, ніж допоможе Україні.
Ми дійсно можемо завдавати ударів по півдні Білорусі, по, по деяких їхніх воєнних об'єктах. А тут, направду, є дуже серйозний момент. Для цього треба нам оголошувати їм війну. І постає питання, а чи в такому контексті це буде для нас слушно? Якщо це робити так, як це роблять росіяни, тобто без оголошення війни, а просто наносити удари, то я вам гарантую, що у західному світі знайдеться безліч, у першу чергу, лівих політичних організацій, які дуже гарно підгодовуються і на цю хвилину російськими спецслужбами, які скажуть дуже прості речі. Ну а якщо українці таке роблять, то вони цивілізована держава, вони хочуть у Європейський Союз, а грають поза правилами. Якщо і відважуватися на такий крок, крок, то виключно в повному консолідованому погодженню і з Брюсселем, і з Вашингтоном. Чи буде досягнута така позиція? На мій погляд, ні.
В будь-якому разі, глобально ні Білорусь, ні Україна не зацікавлені в тому, щоб між арміями двох країн відбувалися бойові дії. Але це не скасовує того факту, що Білорусь все одно де-факто є стороною конфлікту, і ціла низка білоруських військових, як офіцерів, так і рядових, є співучасниками воєнних злочинів, а по суті воєнними злочинцями, адже обслуговували воєнні злочини російських окупантів.
Ворожа Росія продовжує перекидання військової техніки на територію Білорусі. Серед іншого створює потужне авіаційне угруповання, що може слугувати ознакою підготовки нового наступу. І все ж українські військові фахівці вважають нову атаку з території Білорусі малоймовірною.
Українські військові експерти кажуть, станом на середину січня не бачать сформованого російського ударного угруповання, яке здатне вторгнутись на територію України. Мовляв, нині Білорусь більш цікава Москві як тренувальна база для мобілізованих, а також як можливість відволікати увагу українського командування від дійсно важливих напрямків. При цьому не можна виключати, що таке угруповання можуть сформувати у відносно короткій перспективі. В будь-якому разі Генштаб Зе Ес У за допомогою космічної та безпілотної розвідки знатиме про такі підготовчі роботи ворога в режимі реального часу.
На цю хвилину я не бачу потенційного великого колосального ударного кулака, який би по-справжньому нам зашкодив. Вони мають до п'ятнадцяти тисяч більш-менш підготовленого особового складу за старими радянськими штатними структурами. Це у межах дивізії. А щоб дійсно нам було боляче, треба щонайменше армійський корпус. Це до сорока тисяч людей особового складу. Цей корпус потребує вісімсот двадцять п'ять танків, чотири, дві з половиною тисячі броньованих машин і у межах тисячу артилерійських стволів, а найголовніше повітряне прикриття. Цього всього немає. Разом з тим маємо розуміти, як казав римський мислитель Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Вони можуть відважитися на цей акт суїциду. Але якщо на початок війни, коли ми були застані зненацька, наш кордон не був повноцінно захищений, а зараз там вже є українська лінія Маннергейму, вони не змогли переламати ситуацію, то на що вони можуть розраховувати зараз? Якщо і вдарять, боляче буде, дошкульно буде, але хід війни не переламає.
Цілком очевидно, що Білорусь Лукашенка гратиме на боці Росії і старанно не вступатиме у війну, щоб не перетворити значну частину країни на руїни. Також очевидно, що в інтересах України допомогти білорусам скинути режим Лукашенка, який тягне країну у прірву.